От я вже на перше півдня можна не виходити.
Да. Доброго дня, шановні колеги, шановні присутні. Дякую, що ми зібралися на позачергове засідання комісії. У нас сьогодні один дуже важливий проєкт рішення, який, з якого залежить подальше будівництво метро на житловий масив Виноградар. Тому, колеги, порядок денний у вас всіх розданий. Там одне питання, пропоную його прийняти в цілому. Хто за таке рішення?
Порядок денний. А, це добре.
Ну, за, в цілому, да. Пропоную прийняти його в цілому. Хто за таке рішення? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Одноголосно. Рішення прийнято. Колеги, традиційно, відповідно до статті вісімнадцятої Регламенту Київської міської ради, звертаюсь про наявність реального чи потенційного конфлікту інтересів щодо питань порядку денного, а також відомості про конфлікт інтересів будь-якого з ваших колег. Немає, до комісії також не надходило. Можемо розпочинати. Єдиний проєкт рішення про викуп нерухомого майна для суспільних потреб у зв'язку з будівництвом дільниці Сирецько-Печерської лінії метрополітену від станції Сирець на житловий масив Виноградар з електродепо у Подільському районі. Будь ласка, пане Вікторе.
Дякую. Шановні члени комісії, під час будівництва дільниці лінії на Виноградар в пляму забудови підпадає частина будівлі, яка знаходиться на проспекту Правди шістдесят шість А. Згідно проєктних рішень, вона підлягає знесенню. Що стосується цієї будівлі, це одноповерхова будівля як прибудова до основної частини будівлі. І для того, щоб ми в подальшому забезпечили будівництво лінії метрополітену і будівництво огороджуючих конструкцій, необхідно знести цю будівлю. Тому для подальшого виконання робіт необхідно провести викуп будівлі і продовжити виконувати роботи. Прошу підтримати такий проект рішення.
Зрозуміло. Колеги, які запитання, зауваження? Немає. Тоді ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись, колеги. Хто за? Проти? Утримався? Три за. Одноголосно рішення прийнято. Пане Вікторе, принагідно я е, повідомляю, що до комісії надійшло е, протокольне доручення Віталія Володимировича щодо розгляду на постійній комісії стану будівництва метрополітену, да, на якому стані ми знаходимося, які там плани і так далі. То на наступному засіданні ми будемо очікувати вашу доповідь з цього питання.
Добре, підготуємось.
Угу.
Викликайте, готові.
Все, дякую, колеги.
Дякую.